Samsung A03, ціна 2300, синій колір телефончика корпуса. Ось такий мікророз'єм, також роз'єм на навушники 3,5 є. По стану непоганий, без дефектів. По екранчику також все працює по телефону добре. Зараз показую інформацію про цей телефон. Повністю чистенький, без різних аккаунтів. A03, підтримка двох сім-карт. 13 Android встановлений. 3 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 32 ГБ. Так, камера. Простенька камера, телефон для звичайних простеньких задач. В комплекті зарядний шнурочок та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Добавляйтесь в телеграм-канал, там також телефончиків додаю більше. Для замовлення пишіть у повідомлення, у телеграм, у інстаграм, будь-де вам зручно.